Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову однокімнатну квартиру, яка знаходиться в Дарницькому районі міста Києва за адресою вулиця Харківське шосе, будинок 67А. Квартира знаходиться на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Має сумісний санвузол, газифіковану кухню, необхідні меблі та побутову техніку. А також в кімнаті застеклений балкон. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, магазини, торгівельні центри, а також неподалік є озеро та паркова зона. А вікна квартири виходять у затишний двір. Квартира здається на тривалий термін і вже готова до заселення. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.